19 років на ринку – це не просто цифра. Це роки довіри, успішних угод і щасливих клієнтів. Ми пишаємося тим, що створюємо не просто квадратні метри, а справжній комфорт і затишок для людей. За цей час ми досягли справжніх вершин. Більше 10 тисяч успішних угод. Кожна з них змінила чиєсь життя на краще. 2453 ексклюзивних об'єкти, найкращі варіанти яких немає у відкритому доступі. 218 мільйонів доларів залучених інвестицій. Довіра наших партнерів говорить сама за себе. Середній термін закриття угоди – 14 днів. Ми працюємо швидко та ефективно. 80% нових клієнтів приходять за рекомендаціями. Це головний показник нашої якості. 2437 сімей знайшли своє ідеальне житло. І ми не зупиняємося. Ми дякуємо кожному, хто є частиною нашого успіху, клієнтам, партнерам та команді. Попереду ще більше крутих угод, нових проєктів та великих досягнень.